Вітаю! Готові до подорожі, де музика перетворюється на візуальне мистецтво? Запрошую вас в унікальну арт-галерею музичних інструментів «Мелодія кольорів», де мистецтво звучить. Це подорож крізь час, звук і творчість. Тут не просто дивляться, тут слухають очима. І щоб не загубитися у світі звуків та барв, вас зустрічає саунд-гід виставки пані Юлія, музичний керівник проєкту. Сумський обласний художній музей імені Никанора Онацького надав нам можливість представити наші роботи у стінах, що дихають історією та мистецтвом. Ми не просто дивимось на інструменти, ми вчимося слухати, уявляти, відчувати музику навіть очима. Тут серед картини звуків усе оживає. Здається, варто лише підійти ближче, і ти почуєш ніжний звук скрипки, легкий подих флейти, тихенький шурхіт нотного аркуша. Скануй QR-код, щоб познайомитися з музичним інструментом і почути, як він звучить. Сьогодні поговоримо про маракаси. Маракаси – музичний інструмент, що належить до групи ударних. Виготовляють з дерева або пластика, наповнюють дрібними камінцями або насінням, що створюють звук при струшуванні. Маракас походить з Латинської Америки, де їх традиційно використовують в народній музиці. Існують різні види маракасів, вони різні за розміром та кольором. Гра на маракасах допомагає нам розвивати відчуття ритму та слуху.
Afrykański marakas.
Пробуйте самостійно розмалювати ось ці маракаси. Давайте ще з вами проведемо майстер-клас з виготовлення власних маракасів. Кожен маракас може звучати по-різному, в залежності від того, що в ньому знаходиться. Проведіть експеримент, заповнивши маракаси різним матеріалом – рис, горох, і послухайте, як змінюється звук. Хочеш дізнатися, як звучать інші інструменти? Скануй QR-код і слухай.
Ось і добігла кінця наша музична мандрівка арт-галереєю. Ми познайомили дітей з музичними інструментами через поєднання візуального мистецтва та звуку. Фортепіано, скрипка, маракаси, металофон ожили у картинах, у звуках, в уяві. Ми залишаємо стіни галереї, що дихають історією та мистецтвом, але музика продовжує жити в дитячих емоціях, у нових знаннях, у бажанні досліджувати. А якщо захочеш ще раз почути знайомі звуки, пам'ятай, QR-коди завжди чекають тебе. Після відвідування виставки музичних інструментів виконані інтерактивні завдання дітей зберігаються в цифровому архіві нашого закладу. Це не лише документування, а й продовження музичної подорожі в ігровій формі. Усі завдання прості, захопливі та спрямовані на розвиток уваги, слухового сприймання, уяви, емоційної чутливості. Впізнай за звуком, розфарбуй музику, інструмент оживає, знайди пару або склади пазл, знайди тінь інструменту, пройди лабіринт, зліпи з пластиліну, створи власний музичний інструмент. Ось і добігла кінця наша захоплива мандрівка. До нових зустрічей у світі музики та мистецтва!